Більшість з вас вже бачили висказування Лешека Міллера, це екс-прем'єр-міністр Польщі, який був там до двадцять, до дві тисячі четвертого року, наскільки я пам'ятаю, е, був прем'єр-міністром, про висказування, яке він сказав: у нас є в Польщі зброя, яку ми можемо надати безкоштовно. Це українські чоловіки. Отак він собі дозволив це сказати. Дивіться, я вам поясню, чого це не так, вкратце, якщо хтось переживає по цьому поводу, тому що директива Є С вже прийняла те, що буде захист продовжено до двадцять сьомого року, до весни. Тому це все просто звичайний популізм, який завжди був, завжди були балаболи, які просто трендять і наматують оце все на вентилятор, якусь тримають напругу, інтригу. Да, багато людей, які в це вірять там і так далі. І так само про депортацію. Це неможливо. Просто це неможливо. Всі люди з паспортами являються... Вони по, по праву знаходяться в Польщі чи в інших країнах, вони заїжджають офіційно, їм захист надають офіційно, тому це просто звичайний популізм. Якщо будуть депортувати, вони сказали, ви вас попередили за місяць, за тиждень, за два, за три, що ви маєте виїхати з країни, але не в Україну, а в любу країну, яку ви забажаєте. Тому ось так, будьте уважні.